Ми вітаємо всіх, хто з нами цієї пори на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Ну, що хочеться сказати на початку. Кожен день нам готує і дає, скажімо так, підстави обговорити ті чи інші ситуації, ті чи інші події. Сьогоднішній день, фішка сьогоднішнього дня – це, звичайно, прес-конференція в Ростові-на-Дону президента Віктора Януковича. Однак, якщо ми наші програми проводимо і говоримо про розвиток країни, про стан країни, про здоров'я країни або самопочуття, то ми, звичайно, аналізуємо вже те, що було, те, що є, адже якщо краще проаналізувати або говорити те, що було і те, що є, ну, ясніше і вірніше можна уявити, як держава буде розвиватися далі, що буде з нами далі, що буде з країною, з людьми, з владою, тобто з усіма нами. Я із задоволенням представляю гостю нашої програми, навіть якщо б я просто сказав ім'я і прізвище, навіть без регалій, без різних посад, ну, посад то така справа, ми про це так само будемо говорити, то ця людина, ну, її, про це ми говорили до ефіру, треба зустрічати стоячи, проводжати стоячи і навіть е, говорити з нею, за великим рахунком, під час будь-якої дискусії треба стоячи. В нас формат, що ведучий сидить і гостя сидить, тому я вже, скажімо так, в такому варіанті е, проведу цю програму. Отже, громадський діяч, доктор медичних наук, хоча гостя сказала, що це абсолютно не обов'язково, заслужений лікар України Ольга Богомолець. Пане Ольга, в мене слів немає, дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і до нас завітали. До ефіру я вам вже аналогічне запитання поставив, продублюю його і зараз. Як жінка може це все витримати?
Не знаю. Але якось витримую. Знаєте, коли це мене зараз питають, як, що зробити тим людям, яким зараз дуже тяжко, власне. Я кажу, що для мене вихід, коли дуже тяжко, допомагати тим, кому ще гірше. І, власне, коли ти весь в роботі і весь час займаєшся справами і намагаєшся допомагати людям, це придає життю сенс.
До ефіру ми з вами спілкувалися, я вам поставив абсолютно логічне запитання. До речі, всім ставлю приблизно такі ж запитання. Чи є якісь такі теми, чи є сфери, на які ви не хотіли б говорити? Ви сказали, що ви готові говорити на будь-які теми, то я зразу з вашого дозволу. Ви відмовилися від посади міністра охорони здоров'я і від віце-прем'єра з гуманітарних питань. Чому?
Власне, процес відбувався дуже цікаво. Посада міністра охорони здоров'я мені напряму ні з ким, ніким з наших урядовців не була запропонована. Тобто ніхто не сів і сказав: Олю, ти готова? Вона була,
А мали б так зробити, така схема, ну, за логікою мала б бути, так?
ну, за логікою, в моєму розумінні, коли хочеш щось запропонувати, то потрібно ж в очі дивитись, бодай.
Так, ну так.
Ем, люди обговорювали, політики обговорювали в кулуарах. Мені дзвонили помічники, радники і питали, що я думаю з цього приводу. Ну, розвідку проводили. Я сказала, що я готова сідати в очі в очі і обговорювати е, умови, передумови, на яких я готова прийняти цю посаду.
Угу.
Передумови були наступними, я їх озвучувала всім, хто, власне, консультувався. Перша передумова була повний європейський аудит системи з відкриттям всіх корупційних схем. І, відповідно, з притягненням до юридичної відповідальності всіх тих, хто винен в проведенні цих схем. Друга передумова – це відкриття відразу, моментальне відкриття по європейським системам всіх тендерних процесів, для того, щоб вони відбувалися в відкритому онлайн-режимі, щоб люди розуміли, на що, коли були витрачені які гроші, для того, щоб закупки відбувалися тільки від виробника, а не від посередника.
Угу. Угу.
І передумова була те, щоб віддати всі ці закупки в регіони. Не міністерство має вирішувати, що потрібно Тернопільській, Франківській, Донецькій чи Сумській області.
Угу.
Область має вирішувати, що їй потрібно. Наступна передумова була передання повноважень професійним спілкам лікарів щодо акредитації, сертифікації і несення повної відповідальності за ускладнення чи проблеми пацієнтів. Наступна передумова була заход в міністерство з повністю новою командою, яка не працювала в ніяких схемах в попередньому міністерстві. Ну і найлегша це була постійна відеотрансляція, пряма трансляція з кабінету, де ми мали відбуватися записи і трансляція всіх зустрічей, які там відбуваються.
Ну, дивіться, оці передумови, які ви запропонували.
Після того, так, після того, ну, так, е, наступного,
Тут е, е, все логічно і ніхто з цим сперечатися не буде. Тоді в мене виникає запитання, якщо не пристали на ці передумови, значить, в мене запитання до, до, до влади.
дослух, дослухайте мене, будь ласка, наступного дня там же в кулуарах було сказано, що я відмовилась від посади міністра.
Прошу. Угу.
Е, але при тому я ні з ким не розмовляла і, е, власне, ніхто мені ні, ні, ні пропозиції, ні відмови не давав. Все це було на рівні консультацій.
Угу.
Це означало для мене, що мої передумови не були прийняті. І, власне, тому я взагалі не проговорювала можливість заходу в цю систему, тому що ми стояли на Майдані. Не для того, щоб поміняти обличчя в системі, і не для того, щоб поставити Ольгу Богомолець, очолити, очолити корупційні схеми, які працювали, і, і з ними нічого не відбулося, вони нікуди не ділися. І від того, хто очолить цю систему, насправді При тому, що це все відбувається в тіні, не залежить.
Угу.
Тобто я взагалі міністр може не знати, що відбувається в різних кабінетах.
Угу.
А враховуючи,
Тобто бути вмонтованим в систему і її, ну, валити так, так може і не вийти.
неможливо, неможливо.
Угу.
І маючи досвід вже співпраці з цією системою, або ці передумови мали бути прийняті, або не мало сенсу в неї заходити. Потім після цього мені була запропонована посада віце-прем'єра з гуманітарних питань, від якої я також вночі відмовилась, зрозумівши, що не маючи повноважень, не маючи правильних важелів, а головне системи контролю за корупційними схемами економічних, електронних, немає сенсу заходити в піраміду і, власне, цю систему очолювати, тому що е, головні вимоги Майдану, з яким я стояла, стою і буду продовжувати стояти, і, власне, це для мене найбільш важливо, ніж отримання будь-якої посади. Я вважаю, що я сьогодні для людей з людьми можу зробити значно більше, ніж маючи посаду і портфель. Тому що для мене сьогодні найважливіше – це еволюція і прогресивний розвиток суспільства.
Угу.
Тому що тільки змінивши суспільство, власне, замовника, ми можемо змусити змінитись владу, не інакше. І на сьогоднішній день прогрес і еволюція нашого суспільства, ми е, подоросліше, подорослішали на десятки років за ці три місяці. І ці, це дорослішання приведе нас поступово в демократичну країну, коли люди не будуть сидіти в своєму селі, в своєму районному центрі, в районній лікарні чи просто в лікарні Києва і терпіти корупційного керівника. Будь це голова райради чи облради, чи голова підприємства.
Угу.
Як тільки люди будуть бачити корупцію, брехню, злочинність, вони мають підніматися, гуртуватися, підніматися і не боятися. Це, власне, головний результат, який я очікую від цих подій. Це той, це той результат, власне, за який е, померли наші хлопці, які були розстріляні, е, причому розстріляні снайперами, без того, щоб дати нам, лікарям, шансу врятувати цим хлопцям життя. Тому ця система, проти якої ми боролися, вона ще не замінена. Ми поміняли тільки обличчя у владі, а не саму владу. І ті, хто розганяв студентів на Майдані, вони не покарані. Ті, хто замовляв снайперів, вони також не покарані. І ті, хто знищував киян і тих людей, які приходили, приїздили з усієї України, виходили на мирні протести. Тому я вважаю, що моє місце зараз з суспільством, а не в системі. І суспільство має подолати цю систему.
Скажіть, будь ласка, а наскільки, ну, те, що люди хотіли вас бачити на чолі міністерства чи на чолі, скажімо так, цієї сфери на, на державних щаблях, це, скажімо так, не викликає жодних сумнівів, і про це лише зараз продовжують говорити, і писали про це, і говорять. Е, новий міністр охорони здоров'я, він так само знає і проблематику, і так само брав участь у рятуванні людей під час цих всіх подій. Наскільки ви будете контактувати з ним? Наскільки ви будете, можливо, порадою, можливо, своїм, от як пан Яценюк, ще не будучи прем'єром, сказав, до речі, і ваше прізвище згадував, що ці люди, ім'я яких асоціюється з перемогою. Ми ж йдемо то все одно до перемоги. Наскільки ви будете допомагати міністру йти все ж таки до перемоги? Адже у сфері дуже багато проблем. Прошу.
Я міністру озвучила е, принаймні всі критерії, за які би він мав боротися.
Угу.
Е, і Арсенію Яценюку я також, відмовляючись від посади прем'єр-міністра, підтвердила, що я готова співпрацювати з урядом для того, щоб сприяти єднанню України.
Угу.
Бо на сьогоднішній день я вважаю, що власне те, що відбулось, і те, що ми маємо сьогодні в Криму, воно відбулося внаслідок того, що транслювалася людям по Україні неправильна, абсолютно невідповідна, трансформована інформація.
Угу.
І оце схиблення цього інформаційного струму, який розповсюдився по Україні, він привів таким наслідкам. І е, формування такого уряду, воно ще пришвидшило цей розкол. А інформація, яка транслювалася, власне, засобами масової інформації, була наступна, що люди прийшли і стоять на Майдані за опозицію, для того, щоб привести цих політиків і посунути інших. Ну, Ця ін...
Ну, дивіться, з огляду на те, хто на сцені з'являвся надто часто, то, в принципі, логічно зробити такий висновок на початках, принаймні, правда?
Я абсолютно з вами погоджуюсь, тому що е, сцена була приватизована опозицією. І сцена була окремим острівцем, і, власне, цей острівець не допускав туди інакомислячих.
Угу. А інакомислячих це як розуміти?
І е,
Це анти, антиопозиціонерів чи, чи провладних якихось?
інакомислячих, ну, ну, мене, наприклад, не випускали на сцену. Мене вже на сцену почали випускати ну, після першого віча, на якому я сказала, що віче як легітимний орган має стати щорічним, незалежно від того, хто у владі, і віче має мати право люстрації будь-якого політика, якщо він за рік не довів, що він є чесним, гідним, не треба чекати п'ять років.
Ага. Угу. Угу.
Власне, після того мене було відрізано на певний час досвід сцени, поки не почались знову бойові дії, і, власне, коли опозиція розуміла, що вже без громади вона не може нічого зробити. Але за той час я хочу сказати, що для мене це було надзвичайно корисно. Тому що головний висновок, який я для себе зробила за цей час, знаєте, кожен з нас, мабуть, змінився і пережив е, Те, що дуже тяжко пережити. Коли, власне, на руках один за одним відходять в інший світ останні вздохи дванадцять хлопців підряд, а перед тим за день ще десять, то ну, зовсім інакше починаєш дивитись на життя і взагалі на політику. І той день був, коли я просто кликала всі засоби масової інформації і зверталась до всіх політиків, намагаючись нагадати їм, що вони люди в першу чергу. І що цей мандат потрібно заховати і згадати, незалежно від того, з якої ви партії, що у вас є совість, честь, і серце, і розум, і що вам ще жити в цій країні. І що в нас, власне, те, що відбувалось у нас, воно відбувалося не тільки тому, що хтось давав наказ снайперам стріляти. Воно відбувалося тому, що мільйони мовчали.
Угу.
І мільйони мовчали, боялися, ховалися, хтось сидів вдома, хтось не міг відірватися від прямої трансляції. А потрібно було діяти. І зараз потрібно діяти, зараз потрібно не мовчати. Якщо ми бачимо, що в Верховній Раді відбуваються не ті процеси, які потрібно, потрібно знову йти на Верховну Раду і не давати політикам розслаблятися ні на одну секунду. Вони мають жити і пам'ятати, що вони сюди прийшли не для того, щоб рости і, і щось собі видобувати. Вони просто прийшли служити людям. Хочу також сказати, що ні в одній, ні в одній країні Європи, якщо ви спитаєте людей, як звуть вашого міністра охорони здоров'я, вони будуть шалено здивовані, бо вони взагалі цих імен не знають.
Ну, декотрі прем'єр-міністра не завжди назвуть.
Це є
Ну, президента ще можуть знати, так.
для людей важливо, щоб у них була система охорони здоров'я.
Так.
Тому міністр має бути просто технічним виконавцем волі лікарів і волі людей. Більше нічого. Але е, те, що, про що я почала казати, що е, коли я е, так занурилась в світ наших політиків, знаєте, ми якось жили і все думали, що нам хтось запропонує якусь концепцію, якусь стратегію розвитку держави. І все, що ми намагались е, говорити з ними, і скажіть, хлопці, ну от ви прийдете до влади, а що ви будете з країною робити? Ми ніколи, власне, не почули ні концепції, ні стратегії, ні одного слова, яке би дозволяло визначити маршрут, вектор.
Угу.
І, власне, за ці декілька місяців разом з командою ми створили громадську платформу розвитку держави. Ця громадська платформа має стати алгоритмом дій і має стати завданням для політиків. Якщо, власне, політики не можуть створити, це має створити громада, і ми це створили, зараз залучаємо експертів. Знаєте, що ми шукали для цієї програми?
Шукали цінність, яка може з'єднати Україну.
І яка цінність?
Враховуючи те, що у нас немає спільного минулого в країні, так історично склалося, ми не можемо одних змусити шанувати героїв інших, тому що вони знаходяться в протиріччі.
Так. Так. Так.
Я ці протиріччя переживала, власне, в своїй родині і абсолютно чітко розумію, як з ними потрібно, як до них з ними боротися не потрібно. Їх потрібно прийняти, їх поважати і любити, навіть якщо вони протиріччя.
Отже, ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашою гостею сьогодні є заслужений лікар України Ольга Богомолець. Пані Оля, в одному з інтерв'ю ви сказали, я мала можливість бути на Майдані з усіма тими людьми три місяці, і як лікар я можу зрозуміти сутність цих людей. Я до чого хочу запитати? Багато писалося і продовжується, що там є і радикали, є люди, які абсолютно, скажімо так, не сприймають будь-яку владу, що їх треба боятися, що треба остерігатися, що це якісь заколотники. От ви могли би, як людина дійсно, яка контактувала ну, безпосередньо з багатьма людьми з Майдану, пояснити, що ж все ж таки за сутність тих людей, які на Майдані? Прошу.
Є люди більш чи менш толерантні до злочинів. Хтось готовий примиритися, коли його обвішують в магазині. А хтось, коли це бачить, свариться. А хтось бере книгу скарг. А хтось е, притягає до відповідальності. Тому е, люди на Майдані були хтось більш толерантний, хто менш толерантний, хтось доведений до крайнощі абсолютно жебрацьким життям. Я можу сказати, що е, при тих ресурсах, які має Україна, при тих можливостях, при тому кліматі, при е, тих працьовитих людях, які живуть в нашій державі, ми маємо бути найзаможнішою країною в Європі. Питання, якщо цього у нас нема, якщо ми жебракуємо, люди жебракують на пенсії, вони коли виходять на пенсію, вони не розуміють, за чо, для чого взагалі жити, як жити на ці копійки. То е, мені, у мене інше питання виникає, чому люди так довго терпіли? От для мене це було. Тому що останні роки, коли я жила в цій країні, розуміючи, що брехня оточила нас так, що вже нема що читати. Тобто нема, нема телевізору, нема програми, яку можна включити, нема засідання Верховної Ради, які можна послухати, нема газети, журнали, які можна відкрити. Просто тотальна брехня, яка просякувала все і вся навколо. Я все думала, невже люди не розуміють, не відчувають, скільки можна стояти на колінах і терпіти бути рабами.
Ну, знаєте, багато говорили, що українці народ терплячий, що це у ментальності там не виходити, ми якби за суттю не революційні такі люди. Пам'ятаєте революцію дві тисячі четвертого року помаранчеву, все було в мирний спосіб, хоча були, звичайно, деякі там люди, які хотіли щось таке десь зробити на зразок, але все відбулося мирно. А зараз, мабуть, не витерпіли люди.
Люди не витерпіли, тому що мирно стояв Майдан два місяці, як ви розумієте.
Так.
Да? Якщо ви підходите до дверей свого керівника і намагаєтесь йому сказати, що вам нема як жити, що у вас діти, батьків лікувати просто нема, ви стукаєтесь, почекайте, ви чекаєте день, два, три, сідаєте на килимок, знов стукаєте, знову тиша, вас просто не чують, потім ви розумієте, що вас ігнорують.
Угу.
Ви сидите місяць, сидите два, що ви далі будете робити? Грюкати в двері голосніше, правда? А вам жити нема як, вам нема куди діватися. Це ваша країна, це наша країна. Куди вам діватися? Нема куди. Вам тільки треба стукати в ці двері, бо інше вам більше ніхто не допоможе. Тому
Я тільки хотів сказати, я б змінив роботу. Добре, якщо це робота, а якщо це країна, то ви правильно говорите, змінити країну не можна, державу.
а, ми, ми, говоримо, ми говоримо з вами абстрактно.
Так, так. Так, абстрактно, абсолютно вірно, так.
І керівник країни це ба- має бути батьком всіх дітей, які є в цій країні.
Так, так. Ну, от сьогодні свій батько, батько, чи як його назвати, провів в Ростові-на-Дону прес-конференцію, сказав, що тут і бандерівці, і фашисти, що тут захопили державну владу, що він повернеться лише тоді, коли йому будуть особисті гарантії безпеки, що той документ, який було укладено ним і представниками опозиції за участі міністрів закордонних справ трьох країн Європи, порушила нинішня вже влада, екс-опозиція. Багато чого, звичайно, прозвучало. Не знаю, як це сприймати. Як от ви це сприймаєте? А, і ще й міжнародний розшук людини, яка он сидить в Ростові-на-Дону. Всі бачать, де він.
Я сприймаю це зовсім інакше. Після того, що відбулося в Україні, а відбувся в Україні геноцид двадцять першого століття, я не боюсь цього слова сказати.
Угу.
Тому що відбулись розстріли людей, розстріли, не зупинка демонстрантів, не розгон демонстрантів. І, е, власне, те, що я вже казала, що снайпери не залишали шансу, плюс, крім нашої Небесної Сотні, у нас ще є сотки людей, які пропали безвісті. І ще скільки тіл буде знайдено в лісах, в околицях, в Київській області, в інших областях, які були вивезені, скільки ще буде знайдено по різних-різних місцях. Зараз страшно подумати. Тому е, була війна, вона ще не закінчилася, після війни має бути військовий трибунал. Так от після того, як відбудеться цей військовий трибунал, після того, як ми будемо чітко знати, хто замовляв геноцид українського народу, хто виконував його і хто його робив, тоді я взагалі буду говорити будь-з ким продовжувати будь-яку розмову.
Угу.
Зараз не той час.
Пані Ольго, у нас все менше і менше часу, з вами дуже цікаво говорити. Чи можна припустити, що щось десь в цьому контексті відбувалося без відома президента Януковича?
Я можу допустити.
У мене є багато питань, на яких я не маю відповіді. Тому що, власне, були деякі моменти, які, на мій погляд, були, ну, абсолютно невигідні людині, яка намагається утримати свою владу.
Зараз,
Тому, саме тому я говорю про чітке розслідування і військовий трибунал. Я нікого не захищаю, я тільки припускаю, справа правоохоронних органів розслідувати, вивчати і з'ясовувати, хто були ці снайпери і чому вони розстрілювали людей.
зараз ситуація така непроста, м'яко кажучи, непроста у Криму. І в одному з інтерв'ю ви заявили, що готові особисто їхати до Криму і переконати людей в необхідності врегулювання конфлікту. Ну тут хто тільки не переконував і кого тільки не переконував у мирному врегулюванні конфлікту, а вийшло те, що вийшло. Що ви думаєте про ескалацію або про, скажімо так, розвиток ситуації в Криму?
Ну, вчора я розмовляла з одним з міністрів Криму. Ми сказали, що ми, як лікарі, тобто група лікарів, волонтерів, готові при потребі виїхати на Крим.
Угу.
При потребі готові надати гуманітарну допомогу тими засобами, які люди приносили сюди в Київ. Власне, інформацію, яка, яку я отримала, що ситуація не настільки тяжка, власне, що люди налякані.
Угу.
Налякані наступними меседжами, меседжами, які звучали зі сцени Майдану, що бандерівці, окупанти е, планують йти на Крим. Я хочу сказати всім кримчанам, що це абсолютно неправда, що ні правий сектор, ні люди, які живуть в Коломиї, на Гуцульщині, абсолютно не мають ніякого бажання йти на Крим, вони хочуть жити в своїх Карпатах, бути щасливими і заможніми, і мати гарну країну. Так само вони мріють про те, щоб Крим був європейською здравницею. Тому е, правий сектор, да, якого всі чомусь дуже бояться, е, в них наступна ідеологія.
Менше знають, тому, можливо, більше і бояться. Недаремно правий сектор називають відкриттям певним Євромайдану, бо про нього ніхто нічого так особливо і не чув до цього.
Е, зараз е, я вам поясню зсередини, як це виглядає. От є сила права.
Так.
Якщо в державі перестає працювати сила права, то виникає права сила, яка працює до тих пір, поки сила права знову не починає працювати.
Пані Оля, я перепрошую, у нас хвилина до закінчення. Знову ж таки, в одному з інтерв'ю ви сказали, наше супер е, надзавдання – це зберегти цілісність держави. Це вдасться, як вважаєте?
Якщо будемо всі разом працювати, то я впевнена, що вдасться, тому що кримчані дуже розумні, гарні, гідні люди, і я сподіваюся, що Тобто нам зараз дуже потрібна людина, яка очолить країну, яка принесе в цю країну любов, радість і довіру. Не сильний кулак. Це має бути людина, яка дасть людям сподівання і надію на чітку стратегію, на щастя, на радість і можливість виховувати цих людей і мати гідні, гідну старість в цій країні.
Пані Ольго, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам, хто був з нами. Я нагадаю, це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Нашою гостею була заслужений лікар України Ольга Богомолець. До зустрічі усім, вже до наступних зустрічей в ефірі і щасти нам усім.